Доброго дня, дорогі друзі, шановні освітяни, гості. Раді вас бачити на чудовому, талановитому, творчому вечорі талановитої Олександри Орлової. Ваші оплески. Який проводить Київський міський будинок учителя спільно з позашкільним навчальним закладом, будинком дитячої творчості Подільського району.
Дуже чекала на цей вечір, хотілося поділитися своєю творчістю. І хотілося б почати з пісні, з якою я саме стала лауреатом фестивалю «Квітучі барви таланти» в номінації «Авторська пісня». Вона називається «Хай йде цей дощ».
Сонце відпочине, повернеться і спеку принесе. Сонце вихідний, хай воно хоч раз виспиться у житті. Все одно дощу цьому сонця ніяк не подужати. Кохання в світі буває різним. Буває з грудками й однорідним, і чорно-білим, і кольоровим, напівпорожнім і напівповним. Не хвилюйся, серце моє, не остання ця любов. Ми мов полум'я з водою, не зустрінемося знов. Ні, мене не існує, я лишилась в уяві. Ні, не думай про мене, навіщо цей біль? Хай хтось інший сумує, це не наша вистава, оплески під завісу мені і тобі. Відшукай свою єдину мрію, хай справдяться всі твої надії на краще. Під супровід кроків по листю сухому співають мелодію краплі дощу. І в небі у вирі птахи відлітають, і я ніби з ними далеко лечу.
Нещодавно наша Україна відзначала День пам'яті Героїв Крут. Ми також віддаємо шану стійкості і мужності молодих хлопців, які сьогодні захищають нашу країну.
Зрозуміло, що війна переламала долі і життя дуже багатьох, позначилося на всіх. Все це відбилося, звичайно, і в творчості.
А під ногами знов горить і тільки погляд, і тільки мить. Життя до, життя після, сум, крик, біль в одній пісні, та майорить надії, світло розквітне майбутнє, душа розквітне, жили до, житимемо після десь в небесах, душі зависли, нас берегли, нас рятували, а ми за них повинні жити далі.